Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ось гібіскуси у виді штамбового дерева сформовані. Це те, що я обіцяла показати вам у минулому відео. А тут уже більший, менший розмір, точніше, сформовані як кущ, але це кімнатна рослина, яка влітку використовується як красунчик посеред клумби, скажімо так. Часто і густо, коли виносиш гібіскуси на сонечко, вони скидають все листя, потім відновлюються. Тому будьте обережні, коли одразу так хочете зробити красу на клумбі. Ось ця рослина мене привабила. Мене останнім часом приваблюють рослини на штамбі. Я вдома пробувала, почала експериментувати з ними, що краще, але експерименти мої не закінчилися. Я так розумію, що це гранат. Я не дуже з ними обізнаний саме з цими рослинами, але в перекладі те, що там написано, це солітер на клумбу. Ну, солітер, ви знаєте, це рослина, яка притягує погляд, це одна рослина найбільша, яка центральна, і всі танцюють навколо неї. Тобто такий цар. Ну, я думаю, що це дійсно гранат. Точно так же можна сказати і на пасльон ранеті. Ви знаєте, це моє улюблене картопляне дерево. Особливо я люблю, звичайно ж, фіолетовий або бузковий колір квітки. Це олеандри. Вони ростуть тут як рослина теж солітер, центральна, яка приваблює. Можна вирощувати її в великих кашпо у вигляді куща, а можна формувати саме штамбовим деревом. Як бачите, ось ця квіточка, вона відрізняється розміром від останніх. Достатньо така цікава. Тут персиковий колір. Теж подобається мені таке, і я завжди на них звертаю увагу. До того ж, вона завжди, точніше, вона величенька, така розмір такий гарний. І до того ж олеандри є і махрові квіти. Потрібно пошукати ці сорти. Вже почали радувати жоржини. Це бордюрний варіант, вегетативні сорти, черенками розмножені, і тунбергія поодаль, бугенвілія. А ось це спеціально для пані Надії із сад мрії Надії показую надпис. Це дійсно лаванда. А це остеоспермум, рослина, яка теж обожнює сонце. Коли у вас немає такої можливості спостерігати цілий день за нею, то краще не садити, бо ви майже не бачитимете її цвітіння. Не так, звісно, як гацанія, але тут інший буде варіант, вона не випускатиме ось таку кількість бутонів і так не квітнутиме. Я минулого року садила на балконі, світла не вистачало і були поодинокі квіточки, а хочеться ж саме отакий букетний тип цвітіння. Як бачите, на кожному пагінці в кінці дуже багато бутончиків, і це її така особливість. Але, я повторюся, потрібно сонечко і бажано цілий день. Вона на, на ніч не закривається, на відміну від гацанії, але, але потребує сонячного місця і гарного освітлення. Не могла пройти повз левізію. Це сукулент, який ще не такий вже просто розповсюджений на наших альпійських гірках. Це моя мрія була. Хотілося мені довершити саме левізією мою альпійську гірку. І тут кольори, і що я... продаються дуже великі кущі. Коли у нас це розмір розсади більше всього, то тут ось такі кущі, які вже тип не однорічні однозначно.
Але вона заслуговує центрального місця на наших альпійських гірках. І хочеться, щоб нарешті з'явилася така розсада і в Україні, бо квітка того заслуговує.
Рослина достатньо дорога,
А ми прогулюємося далі, бо на площадках торговельних садового центру можна пропадати годинами. Це анемона. Вид, як завжди, вилетів з голови. Але той, хто цікавиться анемонами, і може зупинити, сфотографувати і знайти цей вид. Дуже подобається аквілегія саме в такому виді. Я не бачила, щоб в Україні ось так шапочками квітли. Можливо, тут декілька кущів посаджено, можливо, вони якось так формуються. Садова герань і, завжди, як завжди, сюрприз серед назв. Ця, мабуть, найцікавіша, тому що це квітка троля. Мені дуже подобаються саме німецькі назви тут, вони так чудово скомпонують з квіточкою. Але це купальниця, наша звична купальниця, сорти різні є в неї. І тут два представника – це люпин і море, для тих, хто любить пахучі трави. Це м'ята. Ми вже бачили траву гномів, золотих метеликів, а тепер побачили і квітку троля.
А це царство рододендронів та азалій. Зразу згадуємо, що потрібна кисла земля для них і дивитися рівень морозостійкості. Ось такий колір я побачила вперше. Він просто чудовий. Ось чим рододендрон відрізняється від азалії. Перш за все, це верхівкою пагона. Тут або квіткова брунька, або листова, але вона саме так ось росте. Це вічно зелений. І один із різновидів, це я побачила вид такий вперше. Потрібно вивчати його. Хто любить все нове, зупиняйте, дивіться етикетки. Кольори — це просто, ну, я не знаю, як сказати, назвати, це, це просто, просто, просто вау, як ото кажуть. Ось саме та трояндочка, яку я колись показувала, яку обрізають. До речі, треба вам зняти, бо та, що була не обрізана, уже дуже-дуже рясно квітне. А та, що обрізана найменше, тільки пускає пагони і зацвіте, мабуть, через місяць десь. Ось така квітка рододендрона. І до того ж листячко варігатне. Це, мабуть, одна із небагатьох варігатних сортів саме рододендрона. Оця жовтіша здає, насправді відео не передає цієї краси, бо жовте мене завжди притягує, а ця, самі бачите. Спеціально вам показую назви, бо це дійсно все форми рододендрона, вічно-зелена рослина, кущова. Є, до речі, і листопадні види, але я не зустрічала так, щоб вам показати. Можливо, це не, не така вже і розповсюджена рослина, саме в Німеччині листові, бо вони всю зиму стоять гарні. Ось бачите, як верхівка стебла відростає у молодої рослини. Цвітіння вже немає, а йде молоде, молодий пагон вгору. Це сортосерія. Вони між собою схожі габітусом і способом росту. А це дереза, дерен, вибачаюся, Коуела, коза. Так, здається, це не дуже рясна, рясна таке цвітіння. Я подивитися в кінці, там буде біля одного з будинків він цвіте. Це просто такий снігопад краси, дуже гарнющий.
І це пряний ароматний кущ калікант, здається він. І ось така, такий іще сорт. Цей мені особливо сподобався. Такі темні квіти, махрові і аромат. Мені схожий був на ваніль. Дуже цікавий. Як бачите, не тільки багато дерев, а, ой, квітів, а і дерев. Ось варігатний сорт бузини, кленів дуже багато японських. І ось азалія. Як бачите, вона зовсім не схожа на рододендрон. Раніше це був один сорт і вид, і рододендровий, та і все. А потім почали розділяти підвиди і, ну, проблеми, як завжди, почалися. Листочок менший, плотність теж менша, але краса така ж. І, як я й кажу, краса потребує багато нервів. Сорти можете зупинити, подивитися. Тут ціла ось така площа із цими кленами. Так, жалію, що в нас немає такого, саме в мене вдома не було такого садового центру, та в мене й магазину нормального не було, щоб ти отак пішов, подивився, вибрав, все виписували через інтернет, але то не те. Навіть ось так дивишся і уявляєш, як це буде, хоча на картинці в тебе зовсім друге в голові. Але добре, що є дівчата, які розводять дерева, кущі, і можна купити хоч щось. Головне – мир. Ось цей кущ, який квітне ось так.
Та хочеться, щоб мир знову панував в Україні, і ми могли відновити свої будинки, свої квітники і красу української землі, показати всьому світу, що в нас теж багато всього є, і все дуже гарне. Бо ми трудолюбива нація, ми можемо виростити будь-що і відбудувати. Хоча краще було, якби нам це не руйнували. Я бажаю всім скорішого миру та перемоги, поверненню всіх захисників додому.
Бережи Боже Україну і скорішого повернення додому всіх. Я дякую всім за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, кому ні, дизлайки. І до зустрічі в нових відео. Дякую за увагу.